Так, продовжуємо наш випуск. Отже, в чому особливість сьогоднішньої масованої атаки на Україну, зокрема на Київ? Чому не всі ракети вдалося збити? І що росіяни роблять? Чи удосконалять вони крилаті балістичні ракети, що завдають такого удару? Ми говоримо із військовим експертом Денисом Поповичем. Пан Денис, доброго вечора. Ну, якщо можна сказати, що сьогодні ні день, ні ранок, ні вечір не добрий. Скажіть, в чому особливість сьогоднішньої атаки?
Я побачив одну особливість, було дві атаки. Тобто одна атака була вночі, а потім через кілька годин після того, як вона закінчилася, відбулася друга атака, яка, власне, і призвела до таких трагічних наслідків в Києві. Тобто я не згадаю, я думаю, що я не помиляюся, що це в перший раз, коли протягом однієї доби було здійснено дві ракетні атаки з боку ворога. Причому одна комбінована, власне, всі були комбіновані атаки, тобто ми маємо дві ракетні атаки поспіль із перервою в кілька годин за одну добу. Тобто це, безумовно, якщо така практика буде далі продовжуватися, то це буде виклик для нашої системи ППО, оскільки в такому разі буде важче поповнити боєкомплект, і цей боєкомплект у вигляді зенітних керованих ракет буде витрачатися швидше. Тобто, очевидно, ворог випробовує нову тактику ударів по території України. Чому не було збито частину ракет? То треба розуміти, що жодна система ППО вона не гарантує 100% влучання, збиття всіх повітряних цілей. На превеликий жаль, завжди буде якийсь пропуск. Тобто на сьогоднішній день ми кажемо 30 ракет з 38, це з точки зору роботи ППО це хороший результат. Це хороший результат, це подавляюча більшість ракет було знищено, було збито. Тобто наша система ППО не допустила більших руйнувань, більших людських жертв, ніж би це було, якщо впали би більше ракет. Але, на превеликий жаль, 8 ракет впали. Ну і ми маємо такі важкі наслідки. Ворог, безумовно, ці ракети постійно вдосконалює, ворог їх поліпшує, ворог їх оснащує додатковими засобами пасивної протидії, тепловими пасками і таке інше. І ясна річ, в таких умовах системі ППО важче реагувати на подібні удари. Я хочу зазначити, що якщо ми кажемо про Охматдит, а це зараз в центрі уваги, на превеликий жаль, ця трагедія, ця катастрофа, будь-який страшний епітет до цих подій підходить, це абсолютно спрямований удар, тобто ця ціль була запрограмована, тобто вона була заведена, параметри цієї наземної цілі, як Охматдит, були заведені, значить, в пам'ять цієї ракети, яка була запущена по цій лікарні. І, відповідно, ворог абсолютно спрямовано завдав цього удару саме по лікарні Охматдит. Ну, це абсолютно 100%.
Бо це не похибка, це не помилка, це удар туди, куди вони хотіли вдарити, по лікарні Охматдит. А там ми ж з вами можемо, значить, називати причини. Тероризм, удари по цивільній інфраструктурі, удари по лікарнях, цілеспрямоване знищення наших громадян, геноцид. Все це підходить до цих дій.
От як от завтра в нас саміт, так, сьогодні безпекову угоду підписав Зеленський у Польщі, завтра саміт НАТО. Як взагалі цивілізований світ, наші партнери мають реагувати на сьогоднішній терористичний акт по багатьох містах України? Ну, по-перше, наша перспектива вступу в НАТО і надання нам більше зброї, щоб збивати ракети.
Наша перспектива вступу в НАТО за підсумками Вашингтонського саміту, який починається завтра, дорівнює майже нулю. Я зараз сміливо можу це казати. 99, 9, 9, 9 і ще раз 9%, що ми цього запрошення завтра, післязавтра і через 2 дні не отримаємо. І до цього треба бути готовим і не плекати зайвих надій. Передусім тому, що Сполучені Штати Америки, вони перші, хто виступають проти нашого вступу в НАТО, а відтак і Німеччина, яка повністю слідує, значить, фарватері американського курсу в цьому відношенні. Стосовно додаткової допомоги озброєнь, засобів ППО, якихось нових дозволів, ну це, в принципі, ми маємо право очікувати за підсумками саміту НАТО. Це цілком можливо. В тому числі якісь нові сигнали, які там можуть слугувати нашому зближенню до Альянсу, підкреслюю, зближенню, не вступу. Про вступ нам, я думаю, не варто думати. У мене от питання взагалі виникає, коли російська ракета, я ще раз підкреслюю, це було абсолютно ціленаправленно, це була ціль для цієї ракети, і я це буду повторювати кожен раз. Коли російська ракета влучає по дитячій лікарні, це червона лінія чи вже ні? Тобто це розширення фронту, яке б дозволило нашим американським партнерам нарешті зняти заборону на використання ATACMS повною мірою по території Російської Федерації, чи ще щось повинно ще там відбутися, ще більш страшне, ще більш криваве для того, щоб наші американські друзі зрозуміли, що ми не можемо воювати однією рукою. Тому я насправді хотів би очікувати від саміту НАТО, повертаючись до вашого питання, що нарешті буде надано дозвіл про повне використання американських озброєнь по території Російської Федерації.
Ну, як ви як експерт, як ви можете пояснити оцей сьогоднішній удар? Минулого тижня у медіапросторі так дуже нас заколисували ймовірністю мирних переговорів і турне Орбана в Києві, потім в Москву. Сьогодні ситуація змінилася. Ну, ми, українці, ми розуміємо, що із терористами терористи треба тільки знищувати. Зрозуміло, ніякі переговори не можуть бути. А чому Путін на цей крок пішов? Ну, напередодні саміту НАТО, на фоні того, що почали говорити, що схиляють нас, вам треба сідати за стіл переговорів?
Ну, коли Путіна щось зупиняло стосовно, ну, зрозумійте, насправді, навіть якщо почнуться переговори, так, мирні переговори, конкретно, значить, сторони сядуть за стіл перемовин, там в якийсь момент, в якийсь, скажімо так, проміжок часу, почнуть це обговорювати. Почнуть обговорювати етапи і модальності завершення війни, умови завершення війни, компроміси і таке інше. Ну, почнуться мирні перемовини, так, наприклад. То війна і ракетні удари будуть продовжуватись аж до кінця терміну, коли має наступити мир. Тобто, умовно кажучи, мир має наступити в 0 годин 0 хвилин, там, умовно кажучи, там 1 серпня, наприклад, так? Наприклад. То ракетні удари, війна і знищення інфраструктури, кров буде литися до 23:59 31 липня. Це абсолютно точно. І ніякі, скажімо так, заклики до мирних перемовин зараз не зупинять, на жаль, цього процесу.
Скажіть, будь ласка, а чи може сьогоднішній, власне, ракетний удар, прильот по Охматдиту і уламок пологового приватного будинку у Києві, це буде якась нова тактика росіян? Чи можуть бути майбутні ракетні удари також по лікарнях?
Ну, це, наскільки я розумію, не перший удар по лікарні. Там, я боюся назвати неправильно, так, але був ракетний удар по лікарні в інших містах.
Ну, зокрема, у Маріуполі, пологовому.
Ну, Маріуполь і так далі. Да, і пізніше були удари по місцях зі скупченням людей, і по торгових центрах, і по лікарнях, і по парках, і по скверах, і так далі. Не перше, на жаль, і не останнє.
Дивіться, завтра у мене особисто немає ніяких ілюзій щодо скликання засідання ООН, цієї непотрібної взагалі організації, вони будуть глибоко стурбовані. Але що нам мають дати наші партнери, щоб ми могли збивати оці ракети, які летять на наднизьких висотах, як сьогодні повідомили у повітряних сил, ну, з приводу сьогоднішньої атаки? І, власне, чи зміниться історія з обстрілами України, коли нам союзники дозволять бити вглиб Росії?
Ну, для того, щоб збивати крилаті ракети, які летять на наднизьких висотах, а це, в принципі, так летять будь-які крилаті ракети, вони летять на наднизьких висотах 50-150 метрів над рівнем землі, причому вони обходять ландшафт, вони використовують рельєф місцевості, вони обходять, значить, і холми, і будівлі, і таке інше. Тобто в цьому полягає складність, насправді, виявлення і збиття цих ракет. Але для цього, щоб збивати ці ракети, ну, потрібні зенітно-ракетні комплекси. Ну, по великому рахунку, навіть коли в нас не було патріотів, коли у нас не було насамсів, коли у нас не було айрісів, ми збивали ці крилаті ракети, в тому числі з допомогою радянських зенітно-ракетних комплексів. Ну, з меншою ефективністю, але збивали. Тобто і радянські зенітно-ракетні комплекси годяться для того, щоб збивати крилаті ракети. Абсолютно. Просто їх має бути більше, вони мають бути більш сучасними.
Ну, тобто має бути концентрація достатня цих зенітно-ракетних комплексів для того, щоб ми могли більш ефективно збивати подібні повітряні цілі. Хоча, ще раз хочу повторити, не варто очікувати від жодної системи ППО 100% результату. Це класно, якщо вона такий результат показує. Але щоб ви розуміли, той самий NASAMS, той самий IRIS-T та той самий Patriot, який використовується для збиття балістичних повітряних цілей, він так само можна і проти крилатих ракет використовувати. Це так, але ми його позиціонуємо як засіб для збиття балістичних та аеробалістичних ракетних повітряних цілей, таких як «Кінжал», «Іскандери» і таке інше. То Patriot, NASAMS, IRIS-T, вони дають навіть на рівні ТТХ показник збиття однієї повітряної цілі однієї ракети 0,8. 0,8, 0,75, 0,85 і так далі. Що це означає? То якщо одиниця – це 100%, то 0,8, грубо кажучи, це 80%. Тобто виробник закладає можливість того, що одна ракета може одну повітряну ціль не вразити. Тому треба розуміти, що жодна система ППО не гарантує 100% влучання. І з цього потрібно виходити. Але ще раз хочу повторити, то чим більше ЗРК, тим більше можливості щодо відбиття подібних повітряних атак.
Ну і щодо чи змінить ситуацію в українському небі те, що нам союзники дозволять бити вглиб по Росії? Це зміниться.
Ну, це змінить ситуацію. Якщо дозволять бити в бік Росії, то ми зможемо знищити основні аеродроми на оперативній глибині, де знаходяться літаки Су-34, зокрема, котрі являються носіями коригованих авіаційних бомб. Ми зможемо їх знищити, ну або прибрати, скажімо так, більшу кількість. І тоді ті міста, які зараз наражаються на удари кабів, і в прифронтових зонах, і в прикордонних зонах, ну, передусім маю на увазі місто Харків, хоча й інші міста, ми розуміємо, теж по ним задаються подібні удари, вони, ясна річ, будуть відчувати себе трошки спокійніше.
Пане Денисе, дякую. Ну, сподіваємося, що цей дозвіл нам нададуть.
Дякую вам.
Ми всі шоковані сьогоднішніми, точніше, трагедією, яка сталася, зокрема Охматдит, ну просто без злості, без люті не можна за цим всім спостерігати. І так, червоні лінії давно перейдені, не знаємо, що ще має статися, щоб світ трошки прокинувся, так? І дав нам те, що нам необхідно для свого захисту.
Так, і, власне, вкотре ми підтверджуємо той факт, що Росія – це країна-терорист, і сьогоднішній терористичний, вранішній терористичний акт, він підтверджує це. Тому нам потрібно гуртуватися, багато донатити і працювати, працювати задля нашої спільної перемоги. Дякуємо вам, пан Денис. З нами був в ефірі Денис Попович, військовий експерт.
Дякую вам.
Дякуємо.